Як знайти свій перший проект на digital послуги, якщо ти новачок, поки що в тебе немає кейсів, портфоліо, відгуків, рекомендацій і так далі. Друзі, це дуже розповсюджена ситуація, коли ви навчаєтесь чомусь новому, вивчаєте якусь нову digital-професію, опановуєте якийсь навик, налаштування реклами, дизайн, SMM, автоматизації і так далі, але вам складно почати. В багатьох є мрія зайти в цю професію, працювати на фрілансі, працювати сам на себе, віддалено, онлайн. І це насправді дуже-дуже круто. Колись це змінило моє життя точно, і зараз я дуже вдячний собі, що колись я почав вивчати онлайн-маркетинг і, не дивлячись на всі труднощі, почав знаходити клієнтів і розвиватися в цьому напрямку. Тож, друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Дубчак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тут дуже багато корисного про онлайн-маркетинг, онлайн-бізнес. В нас є різні проекти, в тому числі онлайн-школа, де ми навчаємо різним професіям. Посилання на великі та на міні-курси буде внизу під цим відео. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на мій Instagram. Тож, ситуація наступна з реального життя. Припустимо, ти пройшов якісь курси. Наприклад, по маркетингу, по SMM, по дизайну, по веб-дизайну, розробці, IT, неважливо. Раніше працював в якійсь іншій сфері або взагалі не працював. Хочеш перейти з офісу на фріланс, тобто хочеш працювати віддалено або сам на себе з різними клієнтами, або, наприклад, навіть віддалено з однією компанією, або почати заробляти додатково. Тобто щось робите, маєте вільний час, хочете заробляти додатково, це також нормально, з цього, можливо, навіть варто розпочати. Але не можеш продати свої послуги. Курси пройшов, навичку здобув, розуміння є, але не можеш продавати. Чи то соромишся, чи то в тебе не виходить, спробував декілька разів, руки опускаються і все. Важливо зрозуміти, як діяти далі, тому що ж, не ставити хрест на всіх своїх зусиллях, які ти вже зробив, і відкладати це на потім також немає ніякого сенсу. Давайте розберемо причини, чому ти не можеш продати свої послуги. Об'єктивні причини. Перше, наприклад, немає кейсів та відгуків. Ну, дійсно, коли в тебе немає щось показати, відповідно, ніщо тобі не допомагає продати. І поговоримо далі, для деяких клієнтів дійсно важливо, щоб були кейси, відгуки, репутація і тому подібне. Немає досвіду та рекомендацій.
ти недосвідчений, ти маєш знання, ти маєш амбіції, але так як немає якихось рекомендацій, ти ще не в цій сфері, ця сфера ніяк тебе, знаєте, не підштовхує, ти ні з ким не знайомий, ні з ким не запартнерився, ніхто тобі там не передав клієнта, ніхто не порекомендував. Ну і сам відсутність досвіду відчувається. Коли з тобою спілкуються і ти ще не маєш досвіду, то клієнти дуже часто це відчувають і починають сумніватися. Далі з цього всього виходить невпевненість в своїх силах, насправді. Тому що коли ти ще недосвідчений, ти як ніби соромишся продавати, бо ти трошки не впевнений в собі, і тебе немає що показати, ти боїшся, що клієнт тебе щось таке запитає, а ти не будеш знати, як на це відповісти. І вже в цілому, навіть якщо до цих питань справа не доходить, то ти відчуваєш себе одразу якось затиснуто, зажато, трошки боїшся і, відповідно, не справляєш враження там хороше, впевнене і так далі. Багато в кого є синдром самозванця, багато хто вважає, що потрібно досягнути якихось нереальних академічних вершин, грубо кажучи, щоб почати продавати і працювати, але насправді навіть базових навиків достатньо для того, щоб закривати певні питання. От у нас є один із курсів «Професія таргетолог», та в принципі будь-які курси ми будуємо за таким змістом, за такою логікою, що ми розбиваємо на рівні опанування. Тому що ми розуміємо, далеко не кожен може там дійти до останнього рівня опанування, бо для цього потрібно і більше часу, інколи і практика, інколи навіть таланту. Але якщо ти закриєш перші там етапи опанування цієї чи іншої професії чи навику, то цього вже достатньо, щоб працювати з величезною кількістю проєктів, яким просто більше не потрібно поки що. Ось їм треба, щоб хтось закривав ось це, робив банери для реклами, або робив там презентації, або ще щось. А якогось ультрадизайну їм, наприклад, не потрібно. Або запускав просування Інстаграму через рекламний кабінет, там лідформи, повідомлення і все таке. А роботи з інтернет-магазином, у них немає інтернет-магазину, їм це не потрібно. Ось. Тому синдром самозванця лікується, але він заважає продавати. Звісно, причина це, якщо ти погано ведеш переговори, відверто будемо чесними. Якщо ти все, що ми раніше проговорили, плюс якась сором'язливість, хвилювання, формулювання і тому подібне, коли ти просто в переговорах слабко себе проявляєш, слабка комунікація, не нагадав, в переписці там спілкуєшся, можливо, не дуже професійно. Я це багато разів бачив, ми це аналізуємо, ми це поправляємо.
Але це заважає продавати. І робиш мало спроб. Це також одна з найголовніших спроби, це те, що дає нам результат. Якщо ти спробував там з 10 клієнтами попрацювати, 10 відгуків зробив, з кимось поспілкувався навіть, але не продав, ручки опустилися, все, пішов назад працювати в офіс там чи ще кудись і забув про свої плани. Але якщо би ти зробив 100 спроб, навіть якби це зайняло більше часу, то майже гарантовано, що зі 100 спроб ти би знайшов свого клієнта і почав. Почати найскладніше, далі завжди легше. І далі я хочу вам пояснити, що є різні клієнти з різними типами мислення. Зараз я вам, наприклад, показую два різних клієнти. Уявімо собі, що перший клієнт – це людина, яка має ось таке формулювання для себе. Мені потрібен лише перевірений профі, який вже робив для інших те, що потрібно мені зараз. Нехай він приділить мені навіть одну годину на день і буде коштувати дорого, але це точно буде працювати і це буде дієво. Наступний клієнт каже: мені потрібен ентузіаст, який готовий вкласти свій час та інтерес саме в мій проект, приділяти більше часу моєму бізнесу, виходити на незаплановані дзвінки, пропонувати нові ідеї, робити більше, ніж, можливо, ми навіть домовляємось, і не просити всі гроші світу за це. Тобто, я як сам споживач різних послуг і роботи з підрядниками, як людина, яка наймає інших людей, і як людина, яка надає послуги іншим людям, так, значить, у нас є сервісний напрямок, це агенція ADS Wind, я розумію, що є категорії, за якими клієнти вибирають. Давайте розглянемо, які взагалі є критерії вибору, за якими клієнти свідомо чи підсвідомо, несвідомо в якомусь пріоритеті виставляють їх, ці критерії, і шукають кандидата, який їм найкраще підійде. Перше, це не означає, що я зараз розставив в порядку пріоритета, просто це зібрані всі критерії основні, до яких я додумався. Це портфоліо та кейси. Зрозуміло, що про це йдеться мова. Якщо у вас є гарне резюме, на це резюме звертають увагу. Якщо ви щось круто робили для інших, це підвищує ймовірність, що ви круто це зробите для мене. Далі, відгуки та репутація. Якщо є гарні відгуки, є рекомендації, є репутація, звісно, це також підвищує шанси, що ви зробите якісно свою роботу для мене. Ціна.
Ціна – це дуже важливо, тому що за людину, в якої є класні відгуки, класні кейси, класна репутація, ціна такої людини практично завжди буде доволі високою, вище ринку, тому що, ну а чому продавати себе дешево, якщо все так круто? Але це важливий критерій вибору, тому що якісь бюджети, і треба ж на них також дивитися. Комунікація та залученість. Ви знаєте ці історії, Сеньор Помідор, дуже класний спеціаліст, класне резюме, класні результати, але спілкується так, ніби він тобі потрібен більше, ніж ти йому. І, можливо, комунікація дуже скупа, скажімо так. І це також критерій вибору. Підхід до проекту. Наскільки ти готовий вникнути в мій проект, персоналізовано підійти до нього, розглянути, скільки в тебе часу. І в тебе є круті кейси, круті відгуки, але в мене є сумніви, чи мій проект тобі взагалі буде цікавий. І, можливо, мені варто пошукати когось іншого. Деякі клієнти це бачать і вони так думають. Доступність та наявність часу. В принципі, в ту ж когорту. Є класний спеціаліст, але питання, чи він буде там по залишковому принципу працювати зі мною, з моїм проектом, коли йому зручно, чи він буде прямо старатися триматися зубами за мій проект і намагатися видати мені максимум. Презентація себе також грає роль, як ви склали перше враження, як ви розповіли про себе. І я би сказав, навіть персональний контакт, який ви встановили з цією людиною, з якою ви будете працювати, наскільки ви один одному сподобалися, тому що ось ця нераціональність, а натомість емоційність в людській комунікації, вона дуже сильно грає роль. І в продажі послуг це дуже важливий фактор, який люди для себе інколи не відзначають ось так, галочку не ставлять, але ось враження в них залишається. І формат співпраці також дуже важливо. Чи це full-time, чи це part-time, оплата, передоплата 100%, чи оплата по результату, чи в кінці місяця, чи на початку, такі нюанси, наявність договору, наявність якихось юридичних моментів, гарантій, відповідальності і тому подібне. Це також критерій вибору, чим хтось може відрізнятися від іншого спеціаліста. І тут я хотів би вам сказати, до чого я це все веду. Якщо ви спеціаліст, молодий, з навичками, з навчанням, але без кейсів, не впирайтеся в ці кейси, не робіть самі для себе цей бар'єр. Зрозумійте, як я показував, є конкретна когорта клієнтів, яким кейси важливі, в принципі, але в пріоритеті на другому, на третьому, на десятому місці. Тож, сфокусуйтеся на пошуку тих клієнтів, кому більш важливі такі характеристики, як ціна. Треба об'єктивно розуміти, якщо ви новачок, якщо ви зараз не можете похвастатись своїми напрацюваннями, кейсами, реальними відгуками, об'єктивно вам треба ставити там початкову ціну для того, щоб ці кейси здобути, не працювати безкоштовно, але Але і не задирати цю ціну, не думати, що вас будуть обирати з більш досвідченого спеціаліста, якщо і вас, і в нього однакова ціна. Ні. Вас можуть обрати, тому що з вами дешевше працювати, ви доступніший. Це ок, це треба розуміти. Далі, комунікація, залученість. Якщо ви активні, якщо ви спілкуєтеся, якщо з вами легко спілкуватися, ви швидко відповідаєте, ви відкриті, це також ваша перевага, і це критерій, який свідомо чи несвідомо відзначають для себе роботодавці або клієнти. Підхід до проекту, наскільки вам це цікаво, доступність, наявність вашого часу, наскільки ви готові вкладати цей час, презентація себе, формат співпраці. Тобто, якщо ви знайшли персональну приязнь з людиною, якій ви будете надавати послугу, якщо ви готові там гнучко до оплати ставитися, готові там розбити оплату на декілька частин, а не працювати лише по передоплаті і тому подібне, то все це терези <laughs> збільшує і наклоняє в вашу сторону. Окей. Давайте поговоримо про ефект новачка. І це насправді дуже сильно. Я розкажу вам дуже коротко одну історію. У 2022 році, коли ми виходили на закордонних клієнтів через платформу Upwork, я виходив туди з певним бекграундом, у нас вже була агенція в Україні, і досвід, і тому подібне, і з закордонними ринками трошки працювали. Але це не було чимось ультра великим, класним, що можна було показати. Я там щось оформив, якісь кейси, але вони були лише би для галочки. Тобто ти самі по собі кейси, якщо їх подивитися, нікого там би не вразили. І тоді я все ж таки вирішив, у нас варіантів не було, нам потрібно було починати, і робив відгуки. І я вирішив так і прописувати в відгуках на різні там пропозиції по роботі, супроводження там проєктів по Meta, TikTok, Google Ads і тому подібне. Я так і писав, що в мене немає зараз високого рейтингу на Upwork, тому що я на цій платформі новачок, але в своїй роботі я не новачок. І в мене зараз є дуже висока мотивація круто почати давати вам результати за меншу ціну, ніж інші, тому що для мене важливо набити рейтинг і репутацію. І саме перший клієнт відгукнувся, він сказав, що йому це відгукується, він любить працювати з новачками, тому що вони ентузіасти, тому що вони готові дати більше, ніж ти просиш їх, і викладатися, і старатися працювати на кейси. І ось цей ефект новачка, про який говорять, я розклав на наступні пункти. Перше – це низька ціна при високій мотивації. І це дуже круто, тому що ти починаєш працювати з людиною дуже за доступну ціну, і в неї висока мотивація. Можливо, він не суперпрофі, але він старається і готовий вкладати часу в тебе по максимуму. Можливо, в нього, крім тебе, взагалі немає клієнтів, і замість того, щоб платити йому повноцінну зарплату, ти платиш йому як за проект, а він по факту цілий день працює з твоїм проектом. І, звісно, це не дуже ок, але тимчасово це прикольно, і ви можете цим вигравати. Індивідуальний підхід і залученість.
Коли ви дійсно готові більше часу приділити, поцікавитися проектом, десь, можливо, взяти на себе ще якусь задачку, або запитати щось, що нібито не по темі, але це складає враження, що вам не байдуже, вам цікаво. Це також круто. Живий ентузіазм та бажання вчитися. Дуже часто підприємці хочуть працювати з новачками, які, в принципі, мають знання, розуміння і мотивацію, але вони хочуть їх навчити саме специфіки свого бізнесу. Тобто, окей, налаштовуєш рекламу, але, типу, в мене ось така там B2B ніша чи ще якась вузька ніша, і я не хочу працювати з маркетологом, який просто по шаблонам налаштовує, навіть дуже круто. Я хочу, щоб ти максимально вник в мій проект і ось на основі цього робив мені рекламу. Тому що інші спеціалісти, наприклад, я з ними працював, вони не хочуть так сильно вникати, вони не хочуть слухати там годинами мої балачки про те, що це за проект, і там про конкуренцію, і про все інше. Так? А я хочу ось так от в такому форматі працювати. Окей, це може бути ваша перевага на старті. Гнучкість і відкритість до формату. Ось є класний спеціаліст, він каже, там $50 година по суботам. <laughs> Я буду працювати над вашим проєктом ввечері. Або, ну, я утрую, але ви повинні розуміти, так? Або, знову ж таки, спеціаліст, який готовий працювати там 50% оплати, потім ще 50%, десь погодинно, десь ще якось. І це також ви повинні розуміти, що для старту, для входу в ринок це може бути ваша перевага. Відсутність шаблонного мислення, і це насправді дуже класна перевага, яка мені подобається тут найбільше. Є такий ефект новачка, коли новачок починає робити щось нібито не так, як прийнято, але це резонує, це привертає увагу, і люди такі: о, класно. Тобто новачок веде себе не як людина, яка вже знає, як це потрібно робити, а як споживач, який думає, як би я хотів це побачити. Інколи в тебе замилюється око, і дуже тяжко як маркетологу або як людині з середини зробити щось таке. А новачок, він ось таке рішення і таку ідею може запропонувати. І це дуже цікаво. Відвертість замість надутих обіцянок. Тобто новачок, він зазвичай соромиться тобі продавати, бо він трошки не впевнений в собі. І він з тобою говорить, як є. Ось будьте чесними, будьте відвертими своїми клієнтами, це підкупає. То ви знайдете тих, для кого це важливо, а кому це не важливо, краще з ними поки що не працюйте. Готовність зробити більше, ніж очікується, так, якщо підрезюмувати. Тобто у новачка, знову ж таки, висока мотивація, в нього не так багато інших проєктів, можливо, взагалі немає, ви йому платите небагато, але він хоче кейс, він хоче портфоліо, він хоче потім показувати: от дивіться, як я круто зробив, я можу для вас це зробити. Тобто високий рівень ось цього ентузіазму, і це також класно. Часто клієнти, роботодавці вибирають саме таких людей на певні позиції. Дуже важливо, помічаю помилку і хочу сказати вам, не робіть так. Не пишіть ніколи: привіт, я новачок, візьміть мене на роботу. Не починайте з цього, це завжди пониження свого статусу дуже сильно.
Робіть краще так. Привіт, у вас класний проект. Ви надихнули мене, і я вже підготував аналіз реклами конкурентів для вас. Давайте я вам його презентую. Тобто, якщо ви новачок, ви повинні розуміти, що не треба казати: я новачок, заплатіть мені гроші хоча б якісь, хоч хто-небудь, візьміть мене на роботу. Ніхто не візьме, тому що це не цікаво. І це великий ризик. Але якщо ви підійдете з ентузіазмом, то ви одразу покажете: окей, я новачок, ну це буде зрозуміло, там, можливо, по діалогам з вами і тому подібне. Я новачок, але дивіться, наскільки в мене є багато енергії, мотивації, інтересу до вашого проекту. І тоді, коли з таким підходом, тобто безкоштовно я одразу даю вам цінність, проявляю інтерес і ентузіазм, то ви за певну кількість проб знайдете того клієнта, того роботодавця, якому це буде важливо, який буде це цінувати. О, клас! Рідко так роблять, рідко так пишуть, все ще ви можете бути в цій когорті. Тож, друзі, підведемо підсумок. Коли ви новачок, у вас немає кейсів, ви не хочете ці кейси підробляти, ви не хочете нікого обманювати. Не робіть краще так, тому що в цілому вас точно попалять і зрозуміють, що ви десь це взяли, нарили і, ну, коротше кажучи, це може зіграти тільки негативну роль. Просто зрозумійте, що вам потрібно сконцентрувати свою увагу на пошук тих клієнтів, для яких працювати з новачками – це окей, для яких ентузіазм, інтерес і персональні зв'язки важливіші, ніж портфоліо, резюме, кейси, регалії та відзнаки. І приділяйте більше часу на пошук, на спроби і більше комунікуйте з тими, з ким ви ловите ось цей персональний конект і хто вас в першу чергу запитує про свій проект, розповідає і так далі, а не про те, що ви робили раніше. Це можуть бути різні проекти. Так, звісно, в основному це менші проекти, це мікро та малий бізнес, який готовий на персональних стосунках будувати роботу, а не на заслугах, кейсах і тому подібне. Але є і виключення, ви ніколи не знаєте, на кого ви натрапите. Тому робіть спроби, якщо вас цікавить навчання, ще раз посилання внизу. В нас завжди детально, глибоко, прозоро, без шалених обіцянок, екологічний маркетинг та екологічна робота. Добре, друзі, підписуйтесь на цей канал, до зустрічі в нових відео.